Крок назустріч: роботодавцям компенсуватимуть витрати на єдиний соціальний внесок. Це гарантує новий закон про зайнятість. Так урядовці вирішили подолати проблему із безробіттям. Таким правом, пояснюють у міському центрі зайнятості, мають можливість скористатися люди, які малоконкурентні на ринку праці. Йдеться в першу чергу про одиноких матерів, які мають дітей до шести років, випускники навчальних закладів, а ще випускники шкіл, які не поступили одразу після закінчення навчання.
В основному, в середньому виходить, якщо від мінімальної заробітної плати навіть, це роботодавець економить кожного місяця мінімум п'ятсот гривень. Якщо взяти в загальному за рік, значить, роботодавець, ну, мінімум шість тисяч гривень уже зекономив. Тобто це все-таки є стимул роботодавцю взяти особу на роботу.
Таке нововведення вже підтримало чимало роботодавців. Кажуть, це стане стимулом для створення нових високооплачуваних робочих місць. Хоча повністю цей закон проблему щодо навантаження фонду оплати праці не вирішить.
Головна важкість взагалі полягає в тому, що багато років ведеться дискусія, причому розуміння є на всіх рівнях влади про те, що треба зменшити навантаження на фонд оплати праці. На жаль, це питання лишилося на сьогоднішній день не вирішене. От, і це є основною перешкодою тому, що на сьогоднішній день є такі явища ганебні, як зарплата в конвертах, як скриті робочі місця і інші виплати.
До слова, право на компенсацію єдиного соціального внеску має роботодавець, який працевлаштовує безробітних терміном не менше ніж на два роки і лише за направленням служби зайнятості. Іван Нінчук, Сергій Попович, новини чотириста два.